Пропонуємо вашій увазі короткий відеоогляд теплового насосу повітря-вода Raymer моноблочного типу другого покоління серії MN. Розглянемо переваги даного теплового насосу. Почнемо з основної частини – це компресор обладнання. Компресор Copeland Scroll оригінальний, один з найкращих неінверторних компресорів на сьогодні на ринку. Внизу встановлено підігрів картеру компресора. Це забезпечить роботу обладнання при низьких температурах взимку. Також є якісне утеплення компресора і всіх елементів. Розглянемо конденсатор теплового насосу, двошаровий, широкий, з гідрофільним покриттям. Є вбудований фабричний підігрів піддону теплового насосу. Забезпечить повноцінну розморозку обладнання. Електронний блок управління теплового насосу. Із основних переваг встановлено захист компресора по високому струму. Також бачимо контактор компресора німецької фірми Schneider. Завдяки якісній платі електронного управління тепловий насос має розширений контролер з багатьма функціями та налаштуваннями. Взагалі, обладнання має багато переваг. Якісні комплектуючі при дуже адекватній ціні. Гарантія на обладнання 3 роки та 5 років на компресор. Робота з червоним контролером. Щоб почати роботу, нам треба зайти в настройки. Знімаємо блок, заходимо в настройки. L0 – це у нас різниця температур між зупинкою та запуском в режимі гарячої води. L1 – це задана температура гарячої води. L2 – це різниця температур між запуском і зупинкою в режимі охолодження. L3 – задана температура холодної води. L4 – різниця температур між зупинкою та запуском у режимі опалення. L5 – задана температура нагріву. L6 – температура навколишнього середовища, яка дозволяє вімкнути електричний нагрівач.
L7 – температура зворотньої води. В принципі, це основні параметри, які вам потрібні будуть при роботі з цим контролером. Далі ми вмикаємо тепловий насос. Режим опалення та гарячої води. Режим охолодження та гарячої води. Режим гарячої води. Режим опалення.